Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – забезпечення реабілітаційними послугами дітей з інвалідністю. І спікерка нашого брифінгу Роза Слободенюк, директорка Департаменту соціальної політики Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго ранку, пані Розо.
Доброго ранку.
Тож розпочнемо. І перше моє запитання: чи можуть діти з інвалідністю отримати безкоштовні послуги з реабілітації?
Так, можуть. На сьогодні в державі діє державна програма підтримки дітей з інвалідністю, які потребують надання саме реабілітаційних послуг. Власне, ця програма не нова, вона вже працює багато років, але такого великого обсягу фінансування, як ми отримали на ці послуги в цьому році, в попередні роки ми не мали. Тому, власне, моя сьогоднішня зустріч з нашими глядачами саме для того, аби розповісти про таку можливість пройти реабілітацію всім, хто її потребує, діткам з інвалідністю, які потребують реабілітації. І, власне, ми можемо це зробити в цьому році в доволі таки великих обсягах. Тому, будь ласка, уважно дослухайтеся, кому зацікавить ця інформація. Будемо готові поділитися і попрацювати для того, аби максимально допомогти тим діткам, які потребують реабілітації, тому що реабілітація дітей – це можливість повноцінно жити і насолоджуватися життям у суспільстві, повноцінно забезпечувати себе в подальшому. І, власне, саме системність у цьому підході дає можливість отримати стан здоров'я в належному стані для саме забезпечення життя кожного, хто його потребує.
Зрозуміло, в яких закладах діти з інвалідністю можуть отримати послуги?
Батьки і законні представники дітей з інвалідністю можуть вибирати такі заклади самостійно. На сьогодні до переліку включено понад 120 реабілітаційних закладів, проте цей перелік постійно оновлюється. Власне, сам перелік розміщений на сайті Міністерства соціальної політики, власне, і на сайті обласної державної адміністрації. Також можна буде знайти посилання на цей перелік на сторінці у соціальній мережі Facebook Департаменту соціальної політики. І, власне, звідти можна ознайомитися саме з переліком тих установ, які надають реабілітаційні послуги. Проте <clears throat> хочу зауважити, що батьки можуть ознайомитися із переліком і безпосередньо уже підійшовши в управління соціального захисту населення за місцем проживання або в відділи соціального захисту в своїх громадах. Власне, ці переліки там теж є, ознайомитися і вибрати вже безпосередньо саме той заклад, який буде найбільш корисним для здійснення реабілітації саме дитини в кожному конкретному випадку.
Зрозуміло. Яку суму виділяє держава для однієї дитини з інвалідністю на реабілітацію?
Сума варіюється, і вартість послуг для кожної дитини визначається реабілітаційною установою відповідно до індивідуальної програми реабілітації. Індивідуальну програму реабілітації видають в медичному закладі. Я думаю, хто стикався з цим, уже всі знають. І, власне, сама програма реабілітації містить той перелік послуг, які необхідно надавати, і, відповідно, вже до тих переліку послуг вибирається саме профіль закладу і сам безпосередньо заклад. Вартість путівки складає для осіб, які індивідуальна програма реабілітації з більшістю основних категорій життєдіяльності має обмеження першого та другого ступеня і, власне, не може вартість такої реабілітації перевищувати 16 тисяч гривень, а третього ступеня 25 тисяч гривень. Це все зазначається, знову ж таки, цю інформацію можуть надати в органах соціального захисту населення у разі звернення. Гранична вартість реабілітаційних послуг на рік для однієї дитини-сироти збільшується на 50%, що теж дає можливість покращити саму реабілітацію. Реабілітаційні заходи можуть надаватися як в стаціонарі, так і амбулаторно. Можуть надаватися кілька разів на рік, проте в межах граничної суми, яка виділяється для проходження цієї реабілітації.
Зрозуміло. Куди звертатись для отримання реабілітаційних послуг дітям з інвалідністю і, ну, напевно, які документи треба з собою мати, коли звертаєшся?
Так, власне, я вже наголосила, що звертатися потрібно до органів соціального захисту населення за місцем вашого проживання. Це може бути як управління райдержадміністрації, так і відділи соціального захисту населення в громадах. Подавати необхідно, звичайно, як зазвичай, коли ми звертаємося, паспорт батьки подають, ідентифікаційний код, також додають обов'язково свідоцтво про народження дитини, індивідуальну програму реабілітації і документ, який підтверджує статус дитини. Відповідно, це якщо дитина сирота або дитина позбавлена батьківського піклування, відповідні документи надаються, а також надається виписка з медичної карти амбулаторного стаціонарного хворої за формою, яка затверджена Міністерством охорони здоров'я. Власне, лікарі також знають про цю форму і на перший же запит батьків вони оперативно видають такий документ. На сьогодні в нас в області на обліку перебуває більше 3000 дітей з інвалідністю, які потребують саме послуги з реабілітації. Тому, власне, звертаюся зараз до батьків. Не зволікайте, будь ласка, звертайтеся. Сьогодні є можливість визначити і заклад, і період, в який ви хочете пройти оздоровлення. Власне, на Рівненщині в цьому році вже виділено більше 15 мільйонів гривень для проведення реабілітації. Це фактично забезпечить надання послуг майже всім діткам, які на сьогодні її потребують і які перебувають на обліку. Тому ще раз хочу звернутися до батьків, дітки, яких потребують реабілітації. Звертайтеся, будь ласка, подавайте заяву, визначайте заклад, в який ви хочете поїхати отримати реабілітаційні послуги і, власне, заключайте відповідні угоди.
І <clears throat> на сам кінець давайте так коротко про оздоровлення дітей у 2024 році загалом поговоримо. Яка ситуація?
Так. Загалом на сьогодні оздоровлення у нас проходить як за місцеві кошти, так і за кошти державного бюджету. Місцеві кошти в нас в області громади передбачили на ці потреби понад 6 мільйонів гривень. Не скажу, що зауважу, що не всі громади виділили, тому батьки, які хочуть оздоровити своїх дітей, можуть звертатися до громади, просити звернутися, просити виділити кошти для таких цілей. Окрім того, хочу зауважити, що відбувається оздоровлення дітей за кошти державного бюджету, тобто діти, певні категорії дітей оздоровлюються в Артеку, і відбуваються зміни, заїзди, діти мають можливість там оздоровитися. Крім того, розширила свої можливості програма «Є оздоровлення». Власне, ця програма передбачає, що гроші ходять за дитиною, тобто батьки дітей, які потребують оздоровлення, а це діти з малозабезпечених сімей і з багатодітних сімей, отримують повідомлення на свої телефони і, відповідно, їм пропонується така послуга, як є оздоровлення. На сьогодні проходить оздоровлення у кількох областях, розширений перелік цих областей. Якщо раніше це був лише Карпатський регіон, то на сьогодні можуть бути проходити таке оздоровлення у Вінницькій, Волинській, Закарпатській, Івано-Франківській, Львівській, Рівненській, Тернопільській, Чернівецькій, Хмельницькій областях та в місті Києві. Цей перелік ми також оперативно розмістили на сайті обласної державної адміністрації, тому кому цікаво, будь ласка, можете звертатися. Є перелік закладів, де можна проходити ці, ну, отримати послугу з оздоровлення. І, власне, є один такий заклад, який працює на Рівненщині, це позаміський дитячий заклад оздоровлення та відпочинку «Чайка», який розташований у Хрінниках.
Зрозуміло. Дякую, пані Розо. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми говорили про забезпечення реабілітаційними послугами дітей з інвалідністю. Ну і не лише, трішки ми говорили про загалом оздоровлення дітей на Рівненщині. І нашою спікеркою сьогодні була Роза Слободенюк, директорка Департаменту соціальної політики Рівненської обласної державної адміністрації. Ще раз дякую, що завітали, дякую за увагу.
Дякую.
До побачення, до нових зустрічей.